Вони фактично починаються, ця велика українська така польська війна, фактично ще з початку ХХ століття, боротьбу за український університет, за виборчі права в Галичині і тодішній Австро-Угорській імперії. І ми маємо, якщо брати оце складне велике ХХ століття, то поляки і українці мали оці конфлікти, які закінчилися наприкінці 40-х. Тому чому саме в Польщі 11 липня це є така сакральна дата, адже розтягати весь конфлікт на 20 століття не цікаво, потрібна одна дата, і дата така, яка би сигналізувала про образ жертви, образ жертовності в Другій світовій війні. Свого часу це відігравала Катинська справа, тепер це відіграє Волинь.